Усім привіт! Це відео про Resident Evil. За короткий час я сильно полюбив дану серію ігор, однак до першої частини мої руки дійшли тільки зараз. Як правило, свої огляди я намагаюся робити максимально об'єктивними з урахуванням усіх аспектів. Цього разу я вирішив спробувати забити на об'єктивність та здебільшого побудувати ролик навколо власних емоцій та думок. Але при цьому такі традиційні моменти, як стислий переказ сюжету та розповідь про певні геймплейні механіки, будуть мною озвучені, тому пропоную не затягувати і одразу починати. Події гри відбуваються в 1998 році у маловідомому на той час місті Ракун-Сіті, де все частіше трапляються випадки жорстокого вбивства людей. Оскільки поліція взагалі не вдупляє, що відбувається, вона просить допомоги у спецпідрозділу Старс, який відправляє команду Браво до лісів поблизу міста, щоб з усім розібратися. Однак усе йде не за планом, і зв'язок з ними було втрачено. Через це на пошуки зниклих бійців в Ракун-Сіті відправляють загін Альфа, яким командує Альберт Вескер та до якого входять головні герої Chris та Jill. Коли вони дісталися до пункту призначення, то знайшли підбитий гелікоптер з понівеченими тілами зниклих колег. І тут уже всім стає зрозуміло, що в місті реально відбувається щось нереальне. Чесно, на цьому моменті, якби я був би на місці головних героїв, то сказав би наступне.
Тепер, коли ми всі знайомі, капітане, у мене є питання. Слухаю, якого біса ми тут робимо?
От серйозно, вас відправляють в ліс, в якому відбуваються загадкові явища. До того ж є інформація, що ваші друзі не так давно там зникли. Ну нащо ви туди відправились вночі? Ви що, в Silent Hill не грали чи що? У мене є думка, що це або команда дебілів, або в загоні є зрадник, який все заздалегідь спланував.
Ай-яй-яй-яй-яй-яй, а хто ж це зробив?
Однак у мене не було жодних припущень стосовно того, хто би це міг бути. Далі, після нападу заражених собак, герої ненароком розділяються та потрапляють в містичний маєток, де відбувається типова зав'язка для хорорів.
Миша! Выручай, там хуйня какая-то!
Після незапланованого викиду адреналіну Chris або Jill, в залежності від того, кого ви обрали на початку, вирушають досліджувати таємниці цього помешкання. Найбільше мені сподобалось, що гра передає відчуття, ніби в маєтку замість персонажа знаходитесь ви. Не було примітивного порядку дії, заскриптованості, які характерні для сучасних ігор, лише доступні локації, твоя логіка та інтуїція. І незважаючи на ненав'язливість історії, мені постійно було цікаво, а що ж буде далі, куди мене врешті-решт приведуть ці блукання коридорами. Для контрасту я проводив паралелі з сюжетом Resident Evil 5, який з себе був увесь такий нереальний блокбастер, перестрілки, підкачаний гачі Chris, а на ділі за цим екшоном була лише порожнеча, яка не мотивувала тебе грати далі. Так, сюжет першого Резиденту не дотягує до рівня четвірки або другої частини, і, скоріше за все, це не та історія, від якої у вас будуть мурахи. Але неперевантажена подача, харизматичні прописані герої та загальна напружена атмосфера зробили сюжет доволі непоганим.
Єдине, що систематично мене бісило в цій грі, так це нескінченні завантаження у вигляді відкриття дверей.
Москаль. Вийшов нахуй.
Я повинен вам зізнатися у тому, що я казуал, який звик до підказок, певних спрощених систем та інших приколів, які полегшують проходження. Звичайно, більшість гравців по своїй природі казуали, однак це абсолютно не хвилює перший Резидент, який змусить ваш мозок працювати не на 100, а на 110%. Це доволі складна гра, і складність полягає в використанні не механічних навичок, а логічних, бо для проходження ви повинні не просто тикати на кнопки, а думати та прораховувати кожен крок. Якщо спробувати коротко описати геймплей, то він собою представляє набір лабіринтно-коридорних локацій, в якому умовно для потрапляння в першу кімнату вам треба дослідити другу кімнату, щоб знайти там ключ або інший предмет, який вам відкриє шлях до першої кімнати, а в першій, в свою чергу, ви знайдете ключ до третьої кімнати, яка виведе вас на нову локацію. Складності додає те, що збереження тут обмежені. Щоб зберегти гру, вам треба знайти спеціальну друкарську машинку та чорнила до неї, які інколи дуже важко дістати. Це означає, що кожен сейф буквально на вагу золота. І якщо тобі раптом набридло грати, то ти не можеш просто взяти і вийти, бо тут немає автосейвів. Для цього треба пройти коридорами до кімнати з машинкою і, відповідно, витратити дорогоцінні чорнила. Такий підхід спонукає бути обережним, бо у гравця є усвідомлення великої ціни за помилку. Однак у цього є зворотня сторона. Це в жодному разі не є недоліком, просто такі ігри, як перший Резидент, потребують від тебе, як кажуть кіберспортсмени, фул-фокусу. Тобто, скоріше за все, у вас не вийде сісти після пари або після роботи та на релаксі побігати годинку-дві, ні. Ця гра змушує повністю зануритися у процес та потребує максимальної концентрації, адже інколи бувають непередбачувані моменти.
Какой-то змей, бля.
Головною фішкою класичних резидентів були їх головоломки. Я не буду казати про те, що їх тут багато, що усі вони різної складності, бо це і так зрозуміло. Мене вразило те, що гравцю необхідно звертати увагу на дрібниці, бо через деякий час вони можуть бути ключем до вирішення загадки. Наприклад, як ситуація зі свистком, у який ти повинен був подути у конкретному місці, про яке зазначалося лише у записці, яку ти спокійно міг не побачити. Також ця гра стала однією з перших, де потрібно було додатково вивчати різні предмети, щоб отримати з них якусь користь. Доволі часто були випадки, що я, маючи усі деталі, не знав, куди їх приткнути, як скласти пазл. Навіть траплялися ситуації, коли мені доводилось шукати відповідь в гуглі, бо я багато тупив. Загалом перший обитель зла змусив мене визнати, що я відвик від складних ігор. У мене під час проходження реально було враження, що гра грається зі мною, і коли вдавалося вирішити ту чи іншу головоломку, то я отримав від цього космічне задоволення. Був певний драйв від того, що я зміг, я додумався, я молодець.
Коли я казав, що гра змушує вас продумувати кожен крок, то я зробив це не для красивого слова. Окрім того, що майже всі головоломки пов'язані між собою, в грі наявна пекельна дрочільня під назвою менеджмент інвентаря. Вам постійно доведеться гратися в сраний тетріс та шукати айтем-бокси, щоб сортувати своє лахміття. Ти постійно обираєш, що краще взяти – набої, аптечку чи може чорнила для сейву. Плюс гравець завжди повинен залишати собі місце для квестового предмету, який обов'язково знайде на новій локації. Прикол полягає у тому, що на відміну від Resident Evil 2 Remake, де ти хоча б міг позбутися непотрібного предмету, першому резику не можна цього зробити. Якщо немає місця, то треба повертатися до кімнати зі скриньками, а це зайвий час та ризик, тому що в одному з коридорів може бути зомбак, який помножить увесь твій прогрес на нуль. А я нагадаю, що автосейвів тут немає. Якщо вам не пощастило, то доведеться повертатися до якоїсь дупи та по-новому проходити пройдені до цього локації. Але я не можу віднести це до якихось проблем гри. Навпаки, це створювало додаткову хардовість, від якої я отримував задоволення. Чесно, у мене були побоювання, що я не зможу нормально оцінити гру через її застарілість. Особливо я не знав, якою у мене буде реакція на класичну коридорну камеру, адже мої очі елементарно до такого не звикли. На щастя, це взагалі не було проблемою для мене. Так, можна виділити деякі незручності, наприклад, систему прицілювання чи певні елементи керування, але до цього швидко звикаєш. У висновку скажу, що перший Резидент мені сподобався та подарував багато приємних та особливих вражень. Однак, якщо ви не грали і хочете зануритися у всесвіт Resident Evil, то краще почніть не з першої частини, а з ремейку Resident Evil 2, бо ця гра зберігає певну оригінальну хардкорність, але при цьому є досить лояльною по відношенню до казуалів.